Хліб до нашого столу. Малята, відгадайте загадку. І у місті, і в селі головний він на столі. Що це? Це хліб. Хліб головний на столі. З хлібом смачніша кожна страва. А з чого роблять хліб? Так, із борошна. Якщо борошно зробили з пшениці, то хліб буде який? Пшеничний. А якщо хліб зробили із жита, то хліб буде який? Житній. А якщо хліб роблять із вівса, то хліб буде який? Вівсяний. А якщо в хліб додати гречку, то хліб буде який? Гречаний. А ще у хліб додають гірчицю, то хліб буде який? Гірчичний. Ось скільки багато різних видів хлібу ми можемо купити. А де ми беремо хліб? Так, ми купуємо хліб у магазині. І щоб всім людям вистачило хліба, щодня приїжджає велика машина і привозить різні хлібні вироби. Давайте поглянемо, що привезла машина до магазину. Батон? Ні. Багато батонів. Ще машина привезла. Що? Бублик? Ні. Багато бубликів. А ще машина привезла. Пиріг? Ні. Багато пирогів. А що ще машина привезла? Кекс? Ні. Багато кексів. Машина привезла булку? Ні. Багато булок. Молодці, малята. Давайте подивимось, що продають у магазині. Ось і хлібний відділ. В ньому продаються лише хлібні вироби. Погляньте уважно, чи всі продукти зроблені із борошна. Може, тут є щось зайве? Так, зайва курка та сир. Молодці, малята! До нових зустрічей!